Прийшлося трішки відкласти на деякий час роботу зі ставочком. Ще літають, а вже й бджоли прилетіли сюди. Літають ще тут оси. Я вже побризкала їх. Вони все одно прилітають. Вони десь у складках там, мабуть, уже гнізда зробили собі. Бо тут же ж було порожньо. О, літають. А мені треба вибрати оці цеглини. І тут у мене тіна була. Треба вичистити всю оцю плівку. Вона ще не дірява, не текла, не витікала вода з неї. То я її замінювати не буду. Просто почищу, помию та й залю знову воду. Запущу знову свої німфеї, бо їм там мало місця. І спекотно дуже, вода бистро, швидко нагрівається. Тому, тому отаке. Ну, нічого, я ще підожду трішечки. У нас спека, це зараз сонечко зайшло за хмаринку, та думаю, зроблю другу частину. Через деякий час, може, підійду знову, подивлюся. Літають вони, літають, вони десь, десь чи в каміннях, чи в складках плівки зробили собі гнізда. А мені туди прийдеться пірнати у глибину цієї ванни. Ось вона повзає там, вон там сидить ще одна. Ой, страшнувато. Так, ну трішечки підожду. Я вже приготувала собі отаку штуку. Буду мити нею. Чухрати, а потім мити буду. Може, в суху відійде оте все. А тіна, вона ж зараза, вона, ось вона там висить. Вона ж має таку властивість, що вона відроджується. Реінкарнація в неї відбувається. І вона знову починає своє, свою життєдіяльність. Це така зараза. Бо у мене в німфеї в горщику було. І я перебирала, і ось у цьому відрі у мене тіна. І, і знову я зараз її туди запущу. Ну, я хочу обробити перекисом водню. Ось я вже приготувала баночку. Ось у цьому відрі у мене тіна. І землю перебирала, німфеї висадила. О, треба води долити. Рязка. Так, ну все, до вечора.